Всіх рада вітати. Знову я сходила в АТБ, купила товари згідно діючим акціям і без акцій. Це те, що мені сподобалося, що я полюбила, що я набрала. В Україні велика спека, це не секрет, але вона трішки стихла, але морозиво дуже смачненьке, дорблю. Як я показувала в прошлому відео, да, тут ложечка дуже зручна, ви відкриваєте, ложечка, кушаєте 115 грамів, дорблю груша з наповнюючим смаком, да, груша дорблю, дуже смачно. Так, плодово-ягодний зараз 8,90. Дуже, мені дуже подобається. Гарний от зверху кондитерська глазурь, вона хрустить, внутрі наповнювання. Не таке, знаєте, що є ще там куски льда скрипять. Ні. Відчуваються ягодки. Ось, я купила 3 штучки собі, сама собі, бо що бо таке тільки я їм, тільки я їм. Так, що ще? Каштан шоколадний. Дуже смачна річ. І якість гарна. Так. Морозиво лев. У мене дитинка дуже полюбила, що шоколад, горішок, воно тут, це воно, наскільки я пам'ятаю, це з мигдалем. Ну, там не пам'ятаю. Мороженое румба, теж смачно. Біле і фруктове. Воно і внутрі таке ж, як тут намальовано. Ну, а взагалі морозиво все таке, як намальовано. Що ще шоколадка з вишнею. Смакота, міленіум. Ну, так. Що ще? Взяла яєчок. 16 штук. Чому 16? Бо в мене в холодильник лоточок, а в ньому 16 дирочок для яєчок. Ось такі. 2,04 зараз в АТБ. Ну, гарні. Не маленькі, невеличкі, те, що потрібно. Так. Громаднючі пакети ще. Ой, це не те. Це моя водичка була для мене. Спека, жара, хочеться водички газованої. Звичайно, без ніяких добавочок, без там солі, всього такого, в общем. Йогурти зараз теж по акції, там є три різні смаки, наскільки я пам'ятаю, вишня була, ананас і от таке лічі, маракуя і лісові ягоди. Ось я вирішила купити дві такі, бо ананас і вишню я не дуже. Вишню люблю, але в десертах чомусь не полюбляю. Ось. Два таких, два таких набрала. Так, зараз по акції ковбаски часникові. Дуже зручно. Готувати не хочеться, жарко і взагалі готувати я не дуже полюбляю. Кинула на сковородку, кришечки накрила, піджарила, підсмажила. Зараз взагалі вже можна салатик зробити, нічого не треба, ні макарони якісь, ні там картоплю чи каші. І дуже смачно. Сметана. Теж по акції, зараз 15%. Що ми купили до сметанки? Сметанки, звичайно, ми взяли дві. Дуже гарні здесь сроки до 1.08. Ну, ми їх за неділю з'їмо, цю сметану, бо ми її полюбляємо. До сметани купила сирочок.
Зараз він там 28 з чим-то, якщо у вас є картка банків партнерів. І ось тож, два сметани, два сирочки. Що ще взяла? <clears throat> Ось такий садочок. Теж лісові ягоди. Дитині сподобалось. Зараз такий дитячий сирок, дуже приємна ціна. На прошлій неділі я їх брала по 19,90, зараз вони щось по 15 чи по 16. Ну, я напишу, я не пам'ятаю. Якщо в тебе є картка банків партнерів, ось вони. Бачите, я два взяла, бо їх вже немає. Бо це дуже гарна ціна для них. Масло. Я його купляла неодноразово, мені до вподоби воно. Ось зараз велика туба, теж 116. Наскільки я пам'ятаю, якщо картка банків партнерів, то ще дешевше. І сир Комо по акції. Вершковий, гауда і ще є по акції горіховий. Ну, горіховий щось не захотіла. А, і ще є дитячий. Я хотіла дитячий взяти. Але дитячого в нас вже не було. Дитячий, видать, розкупили. Ось це, весь товар, все це я накупила на 850 гривень. Понимаєте, які зараз ціни? Капець. Це все 850 гривень. Ось. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.